Молитва на кожен день, понеділок, молитва до ангелів. До вас, як заступників і сторожів нашого життя, прохожу з поклоном і проханням. Я окаянна і многогрішна. Прошу вас, помилуйте мене. Ви що споглядаєте Божу велич, ви святі ангели, що найближче стоїте у страсі і покорі перед престолом Пресвятої Тройці. Ви, кого опромінює невимовний блиск Божої слави, моліть милостивого Бога, щоб зберіг мене від усякого злого, а особливо від упадку в спокусах. Випростіть мені вашими молитвами ласки, боговгодно прожити дні мого життя та ласки служити Богові з такою побожністю, з якою ви служили Ісусові Христові, коли Він перебував на землі. І з якою й тепер служити йому в небі. А Ти, Господи мій, Анче Божий, що взяв на себе гріхи цілого світу, задля молитв Твоєї Пресвятої Матері і всіх небесних духів, що оточують престол Твоєї Божої величності, вислухай моє прохання і пошли свого ангела-хоронителя моїй душі і моєму тілу, щоб я під його проводом була охоронена. Від видимих і невидимих ворогів та сподобалося твого помилування разом з усіма твоїми вгодниками. Амінь. Святий великий архістратиже Михаїле, ти що найближче стоїш до Пресвятої Тройці, начальнику небесних полків, що кличем, хто, як Бог, скинув збунтовані небесні духи в пекельну безодню. Захисти церкву нашу, наш нарід. Мою родину та мене від напасти злого, і вчини, що Бог у моєму житті завжди і в усьому перемагав. Амінь. Великий Гавриїле, світлий посланченець отвореного світла, тобі відкрито велику тайну, що від віків була стережена і закрита навіть перед ангелами, і ти цю тайну виявив єдиній причистій – День благовіщення в Назареті, разом з нею молив Всевишнього Бога, що подав нашим душам мир і своє велике помилування. Амінь. Святий Рафаїле, ти, що назвав себе одним із сімох святих ангелів, які підносять молитви святих і з ними стають перед славою святого Бога. Ти був супутником товії в далекій дорозі, ти був його проводарем і опікуном. Що завжди давав добру раду і хоронив у небезпеках, ти був у всьому вірним помічником і другом, будь і нам, що проходимо тепер небезпечну земну подорож життя, ти, великий Божі Архангеле, будь нам усім товаришем і провідником у нашій мандрівці, моли, владику Христа, за мене, нужденну і смиренну, щоб не тішився мій ворог моєю погибеллю. Та щоб не говорив про мене, що ця людина в пустоті жила, і дні її життя пройшли марно, як тінь. Святий архангеле Рафаїле, захисти мене від такого нещасного кінця моєї життєвої дороги. Амінь.